Наприкінці січня 2022 року у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка відбулося підведення підсумків міського проекту з петриківського розпису для молоді з інвалідністю внаслідок ДЦП «Повір у себе». Цей проект народився завдяки зусиллям Симоненківської книгозбірні, Черкаської міської громадської організації «Школа Віра», що об'єднує молодих людей з інвалідністю внаслідок ДЦП і їхніх батьків, і Черкаської обласної організації «Світовид», яка опікується талановитою молоддю. Мета цього проекту – сприяти соціальній адаптації, психологічній реабілітації і творчій самореалізації юнацтва і молоді з інвалідністю, а ще привернути увагу громадськості до проблем такої особливої молоді. Проект фінансово підтримали Ян Антонюк, представник Черкаського обласного осередку партії «Національний корпус», та підприємець Валентин Романенко. Проект «Повір у себе» включав цикл занять з петриківського розпису. Цей український декоративний розпис був вибраний не випадково, адже крім того, що Петриківка приваблює своєю красою і барвистими візерунками із зображенням квітів та дивних птахів, цей розпис глибоко закорінений у звичаї і традиції нашого народу. В ньому закладена потужна духовна сила, гармонія та мудрість наших пращурів. В 2013 році петриківський розпис було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. А ще Петриківка – це своєрідна арт-терапія. Науковці стверджують, що заняття розписом мають заспокійливий ефект, сприяють розвитку моторики рук і дуже позитивно впливають на емоційний стан людини. У рамках проекту у відділі мистецтв також відбулася арт-година «Квітка душа ніжна і жива», на якій йшлося про історію виникнення Петриківки, найвідоміших її майстрів та про петриківський розпис як національний бренд України. Книжково-ілюстративна виставка «Панорама» з одноіменною назвою представила не тільки книги з Петриківки, але й вироби, розмальовані петриківським розписом, та його зразки, виконані відомими майстрами декоративного розпису та вихованцями арт-студії «Глорія», яка діє при Черкаському міському будинку культури імені Івана Кулика. Для користувачів інтернет-мережі було створено відеопрезентацію «Петриківський розпис. Колір традиції».
Проект «Повір у себе» став можливим завдяки участі волонтерів, які, здобуваючи професійну художню освіту, допомагали особливій молоді у створенні творчих робіт. Це студенти відділу дизайну Черкаського бізнес-коледжу Гилюк Ілля і Скорина Софія, а також учень арт-студії «Глорія» Кудлай Валентин. Вони ділилися своїми знаннями, вміннями, емоціями, переживали за кожного учасника, раділи разом з ними їхнім успіхам, засмучувались невдачам. Ви тільки подивіться, як захоплено і натхненно трудились юнаки і дівчата. А результатом проекту «Повір у себе» стала виставка творчих робіт «Малюємо Петриківку». Особливі юнаки і дівчата, учасники проекту, не просто учасники, а ще й переможці, бо побороли у собі невпевненість і несміливість перед новим викликом. Це не проста виставка, це виставка «Радість», виставка «Успіх», виставка «Досягнення». Те, що для багатьох людей легко, просто і доступно було б тільки бажання. Для цієї молоді, крім бажання, це праця понад силу, подолання перешкод і безмірна радість від результату. Скільки світла і позитиву випромінюють ці розписи! А для учасників проекту «Повір у себе» це ще одна сходинка до розвитку творчих здібностей. Тож бажаємо, щоб ці петриківські орнаменти стали для них оберегами, захищали від усього злого і приносили добру долю.